Привіт! Сьогодні ми з тобою потренуємося гарно і чітко вимовляти звук Л. Перевіримо, чи в тебе виходить. Язичок за верхніми зубками. Л-л-л-л-л-л-л-л. Виходить? Тоді пограємо. І грати ми сьогодні будемо з тобою у гру Меморі. Може, ти знаєш таку? У нас буде багато карток, точніше десять я підготувала. І ми будемо по черзі відкривати по дві картинки. Якщо картинки однакові, вони зникнуть. А якщо різні, знову закриються. І нам буде потрібно з тобою е, так зробити, щоб зникли всі картинки. Добре? Будеш мені допомагати? Будеш підказувати? Дякую. Тоді почнемо. Дивись, є десять карток з'явилося, всі закриті. Будемо відкривати. Давай почнемо з номера один. Так, дивимось один. Це халат. Повторимо разом. Халат. Чудово. Який тепер номер? Давай п'ять з іншого боку відкриємо. Там, там не халат, там метелики. Повторимо метелики. Супер. Картинки різні. Закрилися. Давай далі відкриватись. Давай теж з краєчку. Номер десять. Там лампа. Скажемо ще раз. Лампа. Лампи у нас ще не було. Давай тепер поруч відкриємо. Номер дев'ять. Там метелики. Так, ці картинки різні закрилися, але у нас же ж метелики були десь, пам'ятаєш? Давай відкриємо номер дев'ять. Метелики. Супер. І де ж були ще метелики? Пам'ятаєш? Один чи п'ять? Чи десять? Так, п'ять. П'ять. Відкриваємо. Так, метелики. Скажемо. Це метелики. Супер! Метелики однакові, зникли. Ось у нас вже зникло дві картинки. Так, лишилося вісім карток. Продовжуємо. Що ж ми відкриємо тепер? Який номер? М-м, давай, давай відкриємо шостий. Так, і там лебідь. Лебідь. Так. Який же тепер номер відкриємо? Лебедів ще не було. Давай номер два. Два. О, дивись, там хамелеон. Повторимо разом. Хамелеон. Так, чудово. Картинки різні, закрилися. Ех, дивимось далі. Давай, я хочу номер вісім. Давай відкриємо. Відкриваємо. І це халат. Повторимо. Халат. Десь був вже халат. Не пам'ятаєш де? Давай, мабуть, номер десять. Я відкрию номер десять. Це халат?
Ні, це лампа. Повторимо лампа. Закрились халат і лампа. Так, а де ж був халат? Не пам'ятаєш? Давай відкриємо номер вісім. Халат. Повторимо халат. І ще ж, де ж був халат? Може, один, а може, шість. Один? Давай подивимось один. Один. А, так, халат! Супер! Два халата! Чудово, зникли халати. Так, а що ж ми ще не дивилися? Який номер? М, номер сім давай. Так, номер сім і там лампа. Давай скажемо лампа. Пам'ятаєш, була, де була ще лампа? Так, зараз подумаємо, подумаємо. Який, який номер? Де була лампа? Ну, давай десять подивимося. Відкриваємо десять. Так, ще одна лампа. Давай скажемо дві лампи. Чудово! Лампи зникли. Так, що в нас ще лишилося? Який номер ми не відкривали? Ми три не відкривали. Давай, три. Там лебідь. Скажемо лебідь. А де був ще лебідь? Пам'ятаєш? Я не пам'ятаю, я забула. Мабуть, два. Давай два. Два. О, ні, це не лебідь, це хамелеон. Закрилися картинки. Так, давай ще раз відкриємо три, пошукаємо ще одного лебедя. Давай скажемо лебідь. І де ж був лебідь? Підкажеш? Який, який номер кажеш? М-м, шість кажеш? Так, кажеш шість? Ну, давай подивимося шість. Так, шість! Лебідь! Так, чудово! Повтори ще раз. Лебідь! Клас! Зникли наші лебеді. І лишилося дві картинки. Хто ж там був? Ти запам'ятав? Пам'ятаєш, хто там був? А давай відкриємо, подивимось, перевіримо. Так, хамелеон. Хамелеон. Чудово, супер! Сподобалась тобі гра? Якщо так, зустрінемось наступного разу з новою грою. Бувай!